Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Дозволяю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились,
а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорнобрива. Щедрик, щедрик,
щедрівочка прилетіла, ластівочка.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю. Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Відійди, щоб стіл умився, білий хліб не перевівся, щоб у хаті у полі усього було доволі, щоб як квіти ви цвіли і сто років прожили.
Дякуємо.